Привіт! Вітаємо епізод 4 в SCR VisitBodin. Це станція Ellesmere Junction, Bowden, Newry Harbour, Farley, Leighton West та Westercast. Мій рішучий план. Я приїхав до станції Airport Parkway, дійшов до станції Benton Bridge
Platform 6 for the 1818 Stepford Express service to Llyn by the Sea.
і пішов і поїхав до станції Бентон. Я їхав до Пут Бентон, і може там є Пут Бентон є VisitBodin.
Calling at Leighton, Stepford Road, Leighton City, West Wyvern, and Llyn by the Sea.
Я повернувся знову в Бентон, і я і потрібно їхати Ньюі Хабер.
This train is formed of 9 coaches.
Ось він.
First class is located at the rear of the train.
Ось він.
Airport Terminal 2.
Доїхати до Ньюі Хабер. Окей.
Please mind the gap between the train and the platform.
Давайте дивитися. Так. Дивимося. Нема. Нема? Значить, окей.
This is Benton. This train is for Llyn by the Sea.
Є.
The next station will be Leighton Stepford Road.
Platform 4 for the 1819 Stepford Connect service to Stepford Airport Central. Calling at Benton Bridge, Stepford Airport Parkway, and Stepford Airport Central.
Ну все, окей.
This train is formed of 4 coaches.
Так, ну що ж.
Platform 1 for the 1820 Stepford Express service to Llyn by the Sea.
Ні.
Calling at Leighton, Stepford Road, Leighton City, West Wyvern, and Llyn by the Sea.
Ну, спробуємо дойти до West Benton.
This is Benton.
This train is formed of 5 coaches.
This train is for Stepford Airport Central.
First class is located at the rear of the train.
The next station is Benton Bridge.
Так, піду зразу туди. Там було кучу всього магазинів. Ну, але давайте спробуємо дойти до West Benton. Окей.
Але це не складніше. Як можна дійти Бентон до Вест Бентон. Так, це вихід до магазину. Давайте. А це що це таке за секрет? Benton Carriage Sidings. А це що це таке? Так. Вхід до Benton Siding. Це тобто можна дійти туди. Так. Зачекай. А, тут є. Так, я дійшов до станції. Ну що ж. Так, давайте перевіряємо. Нема? Йдемо до Faraday Road. Faraday Road. І, до речі говоря, його не можна його кататися в драйвер машиністом. Його написали правило, що його не можна його кататися. Ну, окей, я зразу піду до Faraday Road. Так, вантажівки, окей. Без різниць. Так. І зразу повертаюся назад. Так. А поки ми йдемо, вставляй лайк, якщо тобі подобається Stepford County Railway. А підписуйся на мій канал, якщо тобі подобається Stepford County Railway, встановлення програм та Minecraft. Ну що ж, йдемо туди. Зразу прямо. Так. Так. Як вони там, вантажівки? Як вони не можуть їхати? Давайте перевіримо. Може, це Faraday Road? Так, це Faraday Road. Це його доріжка, як можна дійти до станції West Benton до Faraday Road. Так, тунель, добре.
Так. Audi Road і спробуємо дойти до Eden Quay. Eden Quay. Eden Quay. Але там на станції Eden Quay там є підземний перехід. Це я його побачив. Перше. Так, що зразу повертаються праворуч. О, тепер це праворуч. Ще знову немає. Так. Зразу піду так. І що? І. Ну, і що там таке? Там ще є підземний перехід. Як воно там? Це я вперше побачу, що я заспавнив Eden Quay, і я його катався на драйвер, і я його побачив, що це метро чи підземний перехід. Так. З іншої сторони, окей. Ладно, туди.
A few moments later.
Ну що ж, я дійшов до Eden Quay. Може, я його побачу. Так, є підземний перехід. Іти в підземний перехід. Це з листопада побачив, що це його підземний перехід. Так. Ну що ж, ось він. Subway. Так, і що це? Так. Ну-ка, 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 ну-ка. І так, воно це Eden Quay. Може, це мені здається, або. Так, я дійшов до Eden Quay. Так, а може, його заспавнили? Ні. Але спробуємо до Ніври.
Так. Зачекай. Але я можу дойти до трави. Так. Так. Ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Ні. А, є! Як можна дойти до Ніври? Є там доріжка. Ось так, є доріжка. Дорічка. Дорічку. До річки. Так. Але дойти до річку. Так. А до речі говоря, я можу дойти до Ньюі Хабер. Ньюі Хабер. Це я дивився на каналі Стефан Зон. Стефан Зон я поки можу натиснути на паузу. І я можу. Так. Не перекликайтесь. Але ні, я можу підказувати, як можна дойти до Ніври. Це пройшов, може, Ніври, бо там є на станції Еденквіт, там є тунель. Так, окей. Річки. На станції Нівий Хабу там є VisitBodin, але є там корабель. Так, ну що ж, я його дійшов. Зразу до будинку. Зразу до будинку. Так. Але якщо... Зразу це біле. Поки я вже увімкнув нічник. Так. Ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну-ка. І так, я дійшов до станції Ніври.
Так, давайте подивимося. Так. Нівре, а може його створили? Вже є? Ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, є. Так, є, але зачекай. Ніври Арівал. Ну, але це не наш. А потрібно його встигнути. Встигнути потрібно. Так, давайте, давайте швидше. Бо але потрібен. Так. Потрібно встигнути. Ще є 10 хвилин. Може, його я заберу? Але давайте швидше. Все, заспавню. Так, давайте швидше, швидше, швидше. Ще є 9 хвилин. Ну-ка, ну-ка. Так. Що це було? Так, я дійшов до Ньюі Хабел. Ньюі Хабел. Є там VisitBodin, але це може бути. Але це є корабель. Давайте ще є час. Так. Негайно потрібно забрати. Хоп. Добре. Чого? Я пройшов. Ні, немає поїзду до станції Ньюі Хабел. Застрибнути. Все так. Забираємо. Ай! Так. Не можу? Як я можу вибратися звідси? Може, давайте перезапустимо. Так, є Ньюі Хабел. Так. Так, ще. Все.
Нащо я застрибнув прямо у воду. Все забрав. Тепер одна станція. Фінальна. Тепер залишилась фінальна станція. Це West Coast. І потрібно його подивитися. І остання станція West Coast. West Coast. І щоб отримати ваш розмір, і щоб отримати, я його купував і тепер забирав. Все добре. Це добре, що це фінально. Але це потрібно швидко, бо є час. Все. Якщо я побачу, що там його вже видалили, тоді я його спробую, як можна його. Я дойду до станції Бентон. Так. Потрібно швидше. Швидше, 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 швидше. Нема. Фух, я встигнув. Але я б рано прийшов. Так. Так, все в порядку. Що, ще є час? 18:39, все в порядку. Так. Ну що ж, потрібно зачекати. Так, я поки посидю. Ось вхід. Так, посидю на лавочці. Так.
5 minutes later.
Що? Ще один заспавнив? Це нереально, що його. Це неможливо, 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 неможливо. Так! Це я можу його вводити, а це.
The train now approaching platform 1 terminates here.
Це неможливо, що це приїде в 16:37.
А ну, стій, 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 стій. Куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Тільки. Так. Дівчина катається в 171. Як вона викупувала? Ні-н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 і. О, нарешті.
This is Newry. This train terminates here.
Давай.
All change, please. Thank you for travelling with us today.
Переїжджай сюди. Так, переїжджай. Та нема! Немає слів.
The train now standing at platform 1 is the 18:37 Waterline service to Esterfield.
Yes! Yes! Я переїду на останній вагон.
Calling at Eden Quay, Faraday Road, West Benton, Benton, Cambridge Street Parkway, Airport West, Farley, and Esterfield. This train is formed of two coaches.
Як дівчина вона викупувала за 2250. Point. Як вона може викупувати за найдорожчу? Все, я поки натисну на паузу. Зараз ми приїхали в Ніври і їхав до станції, і їдемо до станції Бентон. І доїхати до Вестикелст.
Welcome on board this Waterline service to Esterfield. Calling at Eden Quay, Faraday Road, West Benton, Benton, Cambridge Street Parkway, Airport West, Farley, and Esterfield. The next station is Eden Quay.
Я поки натисну на паузу. Ну що ж, я повернувся
Your attention, please.
до Бентон.
The 18:43 Stepford Connect service to Stepford Victoria has been cancelled.
І знову немає. Немає.
This is due to a member of the train crew being unavailable.
Нема тут.
Platform 6 for the 18:43 Stepford Connect service to Leighton City.
О!
Calling at Benton Bridge, Hampton Hargate, Upper Staploe, Water Newton, Rocket Parade, Leighton, Stepford Road, and Leighton City. This train is formed of four coaches.
Platform 7 for the 18:42 Stepford Connect service to Leighton City. Calling at Benton Bridge, Hampton Hargate, Upper Staploe, Water Newton, Rocket Parade, Leighton, Stepford Road, and Leighton.
Ой.
For the 18:45 Stepford Express service to Leighton City.
О,
Calling at Leighton, Stepford Road, and Leighton City.
This train is for Leighton City.
This train is formed of five coaches.
Benton Bridge.
First class is located at the rear of the train. Platform 12 for the 18:47 Stepford Connect service to Stepford Victoria. Calling at Coxley, St Helens Bridge, Stepford East, Stepford Central, City Hospital, Financial Quarter, And Stepford Victoria.
Нема. А спробуємо так.
This train is formed of four coaches. Your attention, please. The 1856 Stepford Connect service to Stepford coaches.
Спробуємо з інших серверів. Ну що ж, я побачу, що Greenslade доїхати і доїхати до Morganstown Docks і спробуємо дійти до моста Морганстаун. Так, давайте його спробуємо. Давайте. Ні.
Welcome on board this Stepford Connect service to this train is for Victoria Stepford Airport Central. The next station is Benton Bridge.
Як мені довго і Може, на завтрашній епізод може бути є West Coast.
Platform 4 for the 18:51 Stepford Connect service to Leighton City.
Stepford Express.
Calling at Benton Bridge, Habton Hargate, Upper Stepney, Water Newton, Rocket Parade, Leighton, Stepford Road, and Leighton City.
Все, якраз то епізод закінчився. Я спробую його на наступний епізод. Я на завтра буду завантажувати. Може бути там є.
This train is formed of four coaches.
Може бути там є. Поїзд зупинити Ечмейт і доїхати до Вестекерст. Все, на завтрашнього дня. Всім до побачення. Всім до побачення.